Ніхуя собі, блядь. Ой.
Хо-хо-хо, бед.
Ой, бачу, челіка слева полетів. Ого, тут дохуя челіків.
З нами не так багато, як могло бути.
Блядь, тут в домі, на весь дом тільки одна МКшка була.
Ну, і хватить у тебе.
Не постріляв, погано постріляв, блядь. Ау! Ти де нахуй? Я хилюсь, я там погано постріляв. <laughs> Это пиздец.
Давай заберемо машину і поїдемо.
Давай валить отсюда, бо я... Дими просто ахуєнні.
Так і надо.
<laughs> Да я в курсі.
Машина їде. Вона до нас.
А, я понял. Я попав разочок.
Я добив одного, там другий отут. Убив.
Ще одна машина.
Де?
Там само. <laughs> Опять так само, нахуй.
<laughs> Зараз вона ще там же перевернеться. Ладно.
<laughs>
Ця не перевернулась. Ой, Міш, там ще тіпи. Нас за домом тіпи.
Я вже понял, похуй.
За нашим, за твоїм.
Не, едь.
Убий його, убий. Хорош.
Да, блядь, я по тобі хуярить почав.
<laughs> Я просто... <laughs> Я виходжу, у мене тіп стоїть, по одній пулі стріляє.
<laughs> Наша машина съебается. <laughs> Блядь, тихо, тихо, тихо.
І сюди.
Я її наручник поставлю.
Аккуратно.
<laughs> Блядь, тупо хуярю нахуй, блядь. Блядь, тычку, тычка, тычка, тычка.
Міш, ззаді, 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 в будку забіжи, в будку забіжи.
То я, блядь, хотів подхилиться. Ай, блядь, не получилось, не получилось, не получилось, не получилось, не получилось. Получилось, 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 получилось.
Блять, нам пізда.
Нам пизда, мене аптечки нема.
Нас типи зверху, типи в полі. Мене нокнуло, де він сидить, я не поняв.
Нам везде дають пизди, мені це не нравиться, не подобається ця катка, вообще не подобається ця катка.
У нас просто немає. <laughs> У нас нема позиції. Така позиція, в яку ми не приїхали, це ситуація хуй в говні. В такій пізді я ще не був.
<laughs> У мене є С4. Тут дві бомби С4.
Ну, сейчас. Будемо робити шахедомобіль.
<laughs> Давай.
Нам надо ехать в зону, Миш.
А шахедомобиль?
Подожди ты, шахеда. Тут аптечки возьми.
Вот. В натуре, спасибо.
Я думаю, мы откроем секретный бункер. Но пока что вскрыли, только нам ебало.
<laughs> Да, чую гребінку.
Ща, Миш.
Ззаду, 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 ззаду.
Де?
А я не понял. Я не понял, но я почувствовал. Попав. У, да.
Ти убив?
Я десь вперед під нами кину, нахуй. Бачу, типа біжить.
Де?
Як попасти по ньому, блядь? А! Жутік щекочу.
Направо, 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 направо.
Направо, понял. Він теж направо. А, він вже наліво.
Если что, я сразу кажу, я типа пилот высшего класса.
В натурі.
Да. Знаєш, оце фільм Топ Ган Меверік Диснейна з Томом Крузом.
Том Круз?
От, коротше, там про льотчиків. От він, типа, там просто був як це для масовки, а на самом деле літав я. Ці трюки робив в реальності. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, назад. Не пошла, не пошла, не пошла, родна ще.
<laughs>
Да, що за говно?
Ти класно літаєш, зігзаги, типа мансиш?
Да, це <laughs> ПВО уворачується.
<laughs>
Працює російське ПВО, по можливості відстрілюйтесь.
Ай, попали нахуй.
За що я вам зробив? Йо-моє, guys! Shut the fuck up, bitch. Я не опитний пілот, ну на, не бийте палками. Ой, нам чуть-чуть двері зламали. Міш, ззаді, ззаді те тип. Міш, у нас отут типи.
Де?
На фіолетовому.
На фіолетовому диму? Іу! Єбануться. А. Ого.
Ви мене просто вбили.
<gasps> Фургончик з мороженим.
Ні-ні-ні, на ньому ми їхати не будемо.
Ну, пожалуйста.
Ні-ні-ні, в нього дуже хренова моделька, і там збоку стирчать ці, я з ним таранююсь. Сьогодні ти себе погано вів. Ой, ой, я вийшов случайно. Десь там через дорогу.
Бачу, бачу, бачу.
Є.
За оцим камушком.
Акуратно, між головне, щоб ти не нокнуло. Блять, зона, ну вообще охуенно.
Чисто уходить від тебе, як очко твоєї бившої.
Да.
Міша, я без тебе, сорі, бо я умру.
Та я теж умру.
Ні, ми падаємо на жовту.
Я хотів на пісюн.
Ну, на пісюн ми ще впадемо. Нам треба забрати там яйця кролика. Пані та панове, якщо ви повернете голову вниз та подивитеся, то саме зараз ми пролітаємо історичну локацію Пісюн.
Блять! Блять! Сука, ти долбой... Йоп нахуй, чи шо, блять? Який хуй, блять, у мене відкрився оверлей Діскорда. Оверлей Діскорда. Сука, та шоб тебе, блять, я так хотів, блять, на цій карті ночній погулять. Воно він. Ніхуя собі, блять. Ой. А, понял.
Де він?
Вот тут на метке їх двоє.
Ну, Міша. Блядь, як? Як вопрос, воно...
Ну, нічого.
Пошли, Міша, іди до мене, до мене.
Блять, він тут сидить, тупо. Тупо за дверями.
Там же ж люди, да. Извиняюсь. За мої афоризми.
Ах ти ж підар.
О, бий його, бий його.
Ха, хуй тобі.
Хорош.
Що, не заберем їх там?
Сідай, сідай, вона під горку не хоче їхати. Ой, хілься, Міша, хілься!
<gasps> Блять.
Бінти, мотай, мотай бінти.
Нема бінтов.
А, ну ти лутаєшся вообще з кайфом.
Та я їх викинув, вони місто займали.
Міша, вони должны всегда быть.
Ну-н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 у! Я в ахуї. Але бінтов у мене <laughs> по-прежньому немає. Бачу. Блять!
На жовтій акуратно.
Кнопочку перепутав, кнопку перепутав. Блять, кнопку перепутав. Блять, у смысле хто нахуй? Та щоб ти... Спасибо. <laughs> Пасочку поїм.
А, він один, ладно. Ладно, типа.
Блять, ебать, він стреляє нахуй. <gasps> Ебать, це девочка з Нір Автомата. Нір Автомата. Ой, блядь, що там всі бородою делать? Нахуй я сказав їх включить.
<laughs> Я не знаю. Будемо допомагати їм виігрувати.
Hello.
Не надо, дядя. Типу, в PUBG тут один із мільйона тіммейтів говорить.
What's up, my friend?
Що? I don't know.
У нас люди.